Доброго дня, урок алгебри, десятий клас. Продовжуємо вивчати тему похідна. Сьогодні ми будемо, використовуючи таблицю похідних, знаходити похідні деяких функцій. Хто ще не ознайомлений з таблицею, ось вона перед вами. Похідна, нагадаю, позначається ось таким штрихом зверху. І так, перейдемо до розв'язування вправ. Обчислити значення похідної в точці. Тобто нам потрібно в першу чергу знайти похідну, а після цього нам потрібно знайти значення цієї похідної в точці. Коли ми подивимося на нашу функцію, то такої функції у таблиці похідних ми не знайдемо. Тому зробимо певні перетворення і запишемо нашу функцію таким чином, як х помножити, корінь замінимо степінь, степінь буде одна друга. Ми знаємо, що при множенні показники додаються. Тут на степінь один, тобто робимо з нього дві другі, дві другі додати одна друга, будемо мати х в степені три других. І тепер нам потрібно знайти похідну від цієї функції. При цьому ми зараз пригадаємо з вами формулу х в степені n. Використовуючи дану формулу, знайдемо похідну. І так, f', похідна позначається штрихом, від х буде дорівнювати х в степені n. N виписуємо попереду. три других, далі пишемо х, тоді від степеня віднімаємо одиницю. Матимемо три других. Знову ж таки, з одиниці дві другі будемо мати х в степені одна друга. Це ми знайшли похідну. Перейдемо до кореня. Буде корінь з х. Чому переходимо до кореня? Тому що нам треба буде підставити зараз х нульове. Отже, ми маємо знайти значення похідної в точці х нульове. Отже, значення похідної в точці вісімдесят один. Це маємо замість х підставити вісімдесят один. Матимемо три других, корінь з вісімдесят один дев'ять, маємо двадцять сім других, і це у нас буде тринадцять цілих п'ять десятих. Наступне, друге завдання.
Теж перетворення зробимо. Давайте зробимо таке. Спочатку подамо ось цей внутрішній корінь через одну другу. Через одну другу. І під коренем у нас буде при множенні показники додаються х степені три других. Тепер забираємо цей корінь. Отже, у нас буде х степені три других і ще раз до степеня одна друга. Піднесемо степінь до степеня і матимемо х в степені три четвертих. Тепер знайдемо похідну цієї функції за тією ж самою формулою. Показник попереду, х в степені три четвертих відняти один, матимемо три четвертих х в степені одиниця – це чотири четвертих, три четвертих відняти чотири четвертих мінус одна четверта. Позбудемося, позбудемося від'ємного степеня. Для цього ми перенесемо х степені у знаменник. Отже, будемо мати три четвертих і переносимо знаменник, буде х в степені одна четверта. Позбулись від'ємного. А тепер перейдемо до кореня. Будемо мати три четвертих корінь четвертого степеня з х. Щоб зрозуміти, про що я зараз говорю, перегляньте, будь ласка, попереднє відео, там всі ці формули я нагадувала. Тепер знаходимо f' від х нульове. В даному випадку у нас х нульове шістнадцять. Отже, ми підставляємо замість х шістнадцять, корінь четвертого степеня шістнадцяти це буде два, і матимемо три восьмі. Наступне завдання. Знову ж таки, потребує наша функція певних перетворень. Отже, маємо х другому, і тут переходимо до показника, будемо мати х степені одна шоста. При діленні показники віднімаються. Тобто від двійки ми маємо відняти одну шосту.
Отже, матимемо два відняти одна шоста. Ми можемо звести до спільного знаменника і будемо мати х в степені дванадцять шостих, показую, як обчислити, відняти одна шоста, і це у нас, і це у нас буде х в степені одинадцять шостих. одинадцять шостих. Так, а тепер ми знаходимо похідну. одинадцять шостих попереду, х в степені одинадцять шостих відняти одиниця. Матимемо одинадцять шостих х в степені. З одинички робимо шість шостих, отже маємо одинадцять шостих відняти шість шостих, і це буде п'ять шостих. Перейдемо назад до кореня. Корінь шостого степеня з х в степені п'ять. Знаходимо значення в точці х нуль, х нуль у нас шістдесят чотири. одинадцять шостих помножити на корінь шостого степеня шістдесят чотири в п'ятому. Не потрібно підносити шістдесят чотири до п'ятого, а спочатку ми здобудемо корінь шостого степеня шістдесят чотири, а вже тоді піднесемо його до п'ятого. одинадцять шостих переписуємо, корінь шостого степеня шістдесят чотири це будемо мати два, і будемо мати в п'ятому степені. два в п'ятому це тридцять два, ми про це знаємо. одинадцять шостих множимо на тридцять два. Ну і залишилося нам скоротити на два. одинадцять на два це в нас буде шістнадцять і на три. Помножимо на одинадцять, один, шість, посередині сума сто сімдесят шість третіх. Виділимо цілу дробову частину, сімнадцять на три беремо по п'ять, двадцять шість на три по вісім, вісім на три – двадцять чотири, п'ятдесят вісім цілих дві треті. Розглянемо наступну вправу тридцять шість шістнадцять. Знайти за допомогою графіка функції значення f' в точці х нуль, х один і в точці х два. І так ми повинні з вами пригадати, що значення похідної в точці це є кутовий коефіцієнт К.
Тому що ми маємо ось дотичну, яка утворює кут. Що таке кутовий коефіцієнт? Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута нахилу. Тому кутовий коефіцієнт у першому випадку буде тангенс сорока п'яти градусів, який дорівнює одиниці. Отже, значення похідної в точці ікс один дорівнює один. Далі, кутовий коефіцієнт тангенс тридцяти градусів. Це буде в нас корінь з трьох на три. Тому значення похідної в точці ікс два буде дорівнювати корінь з трьох на три. Наступний випадок в точці ікс один. Отже, у нас тут кут сто двадцять. Тому К буде дорівнювати тангенс сто двадцять градусів. Тангенс сто двадцять градусів ми можемо записати як тангенс сто вісімдесят відняти шістдесят. Використовуючи формули зведення, ми знаємо, що коли в нас сто вісімдесят, тобто кут сто вісімдесят лежить на горизонтальній осі і він не міняє значення, функція теж значення не міняє, тобто будемо мати тангенс шістдесят. Далі ми повинні подивитися, яка це буде чверть. сто вісімдесят мінус шістдесят – це в нас друга чверть, і тангенс у другій чверті буде від'ємний. Отже, буде мінус тангенс шістдесят. Буде мати мінус тангенс шістдесят, дивимось таблиці, буде мати корінь з трьох. Тому f' від ікс один буде мінус корінь з трьох. Далі у нас ось тут кут. Тобто, що таке К? Кутовий коефіцієнт – це кут, який утворює дотична з додатнім напрямком осі О Х. І якщо подивитись на ось цю похідну, то, на ось цю дотичну, то вона утворює з додатнім напрямком осі О Х нуль градусів. Тому для другого випадка К в нас буде тангенс нуля. Тангенс нуль градусів дорівнює нуль. Отже, значення похідної в точці ікс два дорівнює нулю. Вправа тридцять шість чотирнадцять. На рисунку тридцять шість дев'ять зображено графік функції. Вказати кілька значень аргументу х, для яких похідна більше нуля. Якщо ми повернемося до попередньої вправи, то похідна в точці, похідна в точці – це кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута. Тангенс буде більше, більший за нуль, якщо Кут альфа лежить від нуля до дев'яноста. Тангенс альфа менше за нуль, якщо наш кут альфа лежить від дев'яноста до ста вісімдесяти. Ну і тангенс нуля – це коли нуль. Отже, наша похідна в точці – це кутовий коефіцієнт. Перше, нам треба, щоб був кут додатній. Ну, ось ми можемо побудувати дотичну. Ось, наприклад, ми побудували дотичну в точці х дорівнює два. Бачимо, що кут гострий. Отже, ми можемо записати, що f' від двох буде більший за нуль. І таким чином ми можемо побудувати декілька дотичних і подивитися на них. Ось ми побудували ще одну дотичну, і ось тут бачимо, що кут тупий, дотична ось в точці, по х у нас тут мінус два. Отже, f' в точці мінус два буде менша за нуль. Ну і залишилося нам в точці, де буде нуль. Ну, ось дотична фіолетового кольору в точці ось цій. Давайте порахуємо, скільки тут чотири, шість. Так? Тут буде координата шість. Тому ми можемо сказати, що f' в точці шість дорівнює, перепрошую, не шість, а мінус шість, буде дорівнювати нулю. Ну, ось такі ви можете собі будь-які дотичні будувати і розглядати, і записувати не по одному прикладу, а по декілька. Вправа тридцять шість п'ятнадцять до графіка функції в точці з абсцисою проведено дотичну. І нам треба знайти значення похідної в точці х нуль. Ще раз пригадаємо, що значення похідної в точці х нуль – це кутовий коефіцієнт. А кутовий коефіцієнт – це тангенс кута альфа. Отже, значення похідної в точці – це тангенс кута альфа. Коли ми уважно подивимося, то ми можемо собі вималювати ось трикутник і знайти тангенс ось цього кута. Що таке тангенс? Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Довжина протилежного катета до ось цього кута альфа, ось у нас вона, раз, два, три клітинки протилежного. До прилеглого один, два, три, чотири, п'ять клітинок.
Отже, тангенс альфа дорівнює три п'ятих. Тому значення похідної в цій точці буде дорівнювати три п'ятих. тридцять шість дев'ятнадцять. На рисунку тридцять шість чотирнадцять зображено графік функції. Порівняйте числа. F' в точці мінус п'ять. Тобто в точці мінус п'ять нам потрібно провести дотичну. Ось наша точка мінус п'ять. І в ній ми можемо провести тільки дотичну ось тут. От. Як бачимо, це горизонтальна дотична, тому F' в точці мінус п'ять у нас буде дорівнювати нулю. Дотична в точці один. Ось наша точка. І ми можемо побудувати дотичну ось таким чином. І коли ми подивимось на кут, то кут у нас буде тут тупий. Тому F' в точці один у нас буде, якщо тупий кут, то похідна буде менше нуля. Тому ми можемо відразу порівняти, що ось це буде менше. Ну, давайте візьмемо ще якийсь випадок. Розглянемо випадок, наприклад, три. F' в точці мінус два. Ось наша точка мінус два. І тут ми можемо побудувати горизонтальну дотичну. Ми тільки ж, ми знаємо, що таке горизонтальна. Зараз ми це обговоримо. І похідна в точці чотири. один, два, три, ось тут чотири, і ось тут у нас буде дотична. Тепер звертаємо увагу. Ось тут у нас кут гострий. А отут кут у нас нуль градусів, тому що це горизонтальна дотична. Тому F' в точці мінус два буде в нас знову таки нуль, а F' в точці чотири в нас буде більша за нуль. Кут додатній. І можемо поставити знак. Ну, ось так розглядаючи, ви можете передивитися кожне зі значень. І вправа тридцять шість двадцять. Матеріальна точка рухається по координатній прямій за законом S від T дорівнює T квадрат. Знайдіть S' від однієї другої. Який механічний зміст має знайдена величина? Отже, спочатку знайдемо S'.
Тобто нам потрібно знайти похідну від t квадрат. Використовуючи формули, які ми вже неодноразово з вами розглядали, пам'ятаємо, що два переписуємо, далі маємо t в степені два мінус один, вже будемо мати два t. Це ми знайшли похідну. Тепер нам треба знайти похідну в точці одна друга. Отже, ми маємо замість t підставити одну другу. І бачимо, що це одиниця. Тепер нас питають, що таке, який механічний зміст має дана величина. Ми повинні з вами пригадати, що швидкість в даний момент часу дорівнює похідна від шляху. Ну, ось такі завдання на знаходження похідних та на використання похідної для дослідження функцій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!